Понад 5,5 мільйонів гривень на підтримку Збройних сил України. За передачу матеріально-технічних засобів на таку суму проголосували депутати Вінницької обласної ради на черговій 63-й сесії. Спорядження та обладнання закупили в межах оборонно-правоохоронної програми.
Для обласної ради, депутатського корпусу, для міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу пріоритетом є підтримка Збройних сил України, безпека і оборона. І ми на кожній сесії приймаємо рішення, якими підтримуємо наших захисників і захисниць. Крім цього, ми підтримали Вороновицьку громаду, передавши їм будівельні матеріали для ліквідації наслідків від вражень шахедів і ракет. Це заклади соціального спрямування і приватні домоволодіння.
Рішенням сесії об'єктом природозаповідного фонду оголошено ландшафтний заказник гора Лисківка. Розташований він на території Ямпільської громади поруч із селом Буша. На землях заказника приватна фірма планувала проводити видобуток корисних копалин. Тож депутати своїм рішенням захистили його.
Гірничі розробки, вони б і зашкодили, і нищили, і звели б на нівець оту природню історичну цінність. Ми відповіли на запит людей. А він був однозначним: просимо допомогти і зберегти. Як тільки це питання з'явилось, ми включилися в роботу. Жодних заперечень від депутатів, навпаки, повне сприйняття. Я вважаю, що так повинно бути. Ми маємо пам'ятати свою історію. Для того, щоб її пам'ятати, її треба берегти.
Голова обласної ради закликав депутатів активізувати мешканців до участі в конкурсі «Безпечні та стійкі громади». Період подачі ініціатив до експертної комісії розпочався. Цьогорічний загальний бюджет конкурсу – 80 мільйонів гривень. Перевагу у фінансуванні отримуватимуть проєкти за напрямками «Безпека та оборона», «Стійкість і турбота».
Можливі проекти, які будуть спрямовані на облаштування укриттів, придбання того, що потребують військові, це дрони, це тепловізори, це FPV-дрони, мавіки, це реби і все, що потребують військові, що дозволено законодавством.
Минулого року у межах конкурсу обласної ради «Безпечні та стійкі громади» втілили 61 проєкт. На них з обласного бюджету виділили 38 мільйонів гривень. Внесок територіальних громад – майже 44 мільйони. Ще 2 мільйони додали партнери. Конкурс став важливим інструментом підтримки місцевих ініціатив, спрямованих на підвищення безпеки у громадах. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».